Я втомилась від слів і від поглядів злих, від суддів, що лізуть у світ справ не своїх, від шепоту тих, хто не знає мене, але пліткує, мов право має таке. Моє це життя, мої дні і ночі, мої почуття, мої власні очі. Кого я кохаю, кому я вірна, лише моя справа, це дуже природньо, це очевидно. Не треба питати, не треба судити. Мені вас не треба ні вчити, моментами криза хочеться вбити. Я просто живу, як душа забажає. А хто осудить, хай Бог допомагає. Нехай цей свідок гляне у світ власних думок, у серце своє, якщо віднайдеться серед пліток. Бо хто занурився в прірву чужого, той, певне, втік від себе самого. А я залишаюсь. Я знаю, хто я. Я світ розфарбую так, як хочу я. І жодне але, і жодна проблема не зламає мій вибір. Це моя теорема. Крапка.